Він розумів, що світ насправді простий і безсторонній. Саме так. Цілковито безсторонній. Тобто не добрий і не злий. Думав, що немає ніякої вищої сутності, яка би стежила за нами і виправляла помилки. Немає нікого, хто би пильнував за збереженням хиткого балансу між добром і злом, дбав про беззастережне дотримання справедливості. Нікого, крім нас самих. І якщо ми втратимо віру і опустимо руки, то зрештою раніше чи пізніше усе зійде на пси, а час застигне. Так, як він застиг у Північній Кореї, або ще гірше, час посуне назад, так як у Ірані, Росії і Сирії. Віктор міркував про те, що діти гинуть у війнах, чи помирають від вроджених хвороб, так і не збагнувши, навіщо народилися. Що вбивці і диктатори купаються у розкошах. І будьте певні, вночі вони не чують голосів своїх закатованих жертв. Що найгірші негідники уникають кари, а нечесні судді карають невинних. І що безпринципні посередності пробиваються до найяскравішого світла, а сором'язливі генії гниють у тіні.